Всім привіт! Це новий відос, чим би я хотів би поділитися з вами. На даний момент моя робота дуже, скажімо так, лінива, <laughs> однообразна, я роблю одне те саме, нічого цікавого не відбувається, тому я навіть не знаю, чесно кажучи, що зараз знімати. Почнемо по порядку. Як я зараз працюю, в якому графіку, як моя робота виглядає. Я приходжу на роботу, беру машину, їду, беру якийсь контейнер, мені вечором попереднього дня скидують першу мою загрузку або розгрузку на наступний день. От я вже знаю, що от в мене завтра на 6 ранку треба бути там, наприклад. Я їду, беру контейнер, взяв контейнер, їду кілометрів 30-40, може 50, десь тут в околицях Вроцлава. Зазвичай це одні ті самі фірми, великі склади зазвичай. Приїжджаю, стою там години 3-4, мене розгружають. Може бути також якась ще таможня, там же під тим адресом. Стою там ще, може, години 2 чекаю на таможню. Потім повертаюсь назад, заходжу до нас в бюро, мені дають ще одну загрузку або вигрузку. Я їду знову туди 20-30 кілометрів, там розгружаю чи загружаюсь і їду. І так я останнім часом, в середньому починаю десь роботу о 7, о 6, закінчую десь 16, буває 17, буває 15, там з чимось. По факту робота от просто, <laughs> я не скажу, що мрії, але дуже лінива. Нічого не робиш, весь цей час просто сидиш в телефоні, якусь інформацію читаєш, може книжку якусь слухаєш, може там граєш в щось, їси, думаєш про життя. <laughs> Це і все. По факту одне те саме, чесно кажучи, вже навіть не знаю, що зараз в такому форматі моєму роботи знімати. Які новини по поводу карти побуту? Зідзвонився я з юристом, який допомагає мені вести мою справу. От якби децизію я вже отримав ще в жовтні, а от пластику ще досі немає. І сказала мені, що зараз в лютому тільки починають друкувати карти за жовтень. Це означає, що ще десь приблизно 2 тижні, вона сказала, тобі чекати на смс-ку. Мені дзвонять. Алло?
Witam, magazyn Hellmana z tej strony. Można otworzyć kontener i cofnąć pod rampę.
Окей. Добре, іде.
Dzięki.
Так, подзвонили, маю зараз відкрити контейнер, під'їду під рампу і продовжу вам знімати цей відос.
Офігенні новини. Я вам тільки що сказав, що я тут працюю до 15-16. <laughs> Зараз на годиннику 14. Мені сказали, що мене будуть вигружати десь до 19. А потім мені ще треба повернутися. Так що сьогодні до 20-ї працюю залізно. От я вам і нахвалився. Зараз перевірю, чи окей. Все в порядку, так от, продовжую. Думав, круто, знову швиденько повернуся додому, але сказали до 21-ї. В паперах я маю на 13 написано розгрузка, зараз уже 14. Мене тільки підставили під рампу і сказали, це десь до 19-ї. Там просто не палети, там картонні ящики і все просто так закладено ними. Тільки що перед тим, як я почав знімати, стояв тут на сусідній рампі мій колега, він сказав, приїхав о 8-й, і оце тільки зараз поїхав. Десь, може, з хвилин 20 тому, тому десь в нього зайняло, він каже, це 6 годин. Бувають і такі, от 6 годин маєш чимось займатися, тому треба завжди з собою мати якийсь запас їжі. От така робота в мене зараз. Типу, і що вам зняти, чесно? Ну, <laughs> не знаю, можливо, у вас є якісь питання або якісь теми, які просто можна було б розказати, там, поділитися своєю думкою, чи може ви мені щось підскажете, свої думки якісь. Пишіть все в коментарях, будемо щось придумувати, бо якби хочеться вам знімати щось таке, що я б, наприклад, дивився сам. Не хочеться знімати, там, як я хожу, <laughs> вмиваюся, зуби чищу в туалет, туди-сюди. Одне те саме, щось нецікаве, щось хочеться більше вам показати, розказати саме цікаве. Я ж кажу, того, щоб дивився я сам. І чесно кажучи, от по своїй роботі я не знаю, що тут зняти, щоб я захотів це подивитися. Тому пиши свою якусь ідею. Обов'язково я всі коментарі читаю, на всі відповідаю практично, тому якось так. За карту побиту. Що мені сказали? Зараз величезні затримки із друкуванням пластику, вони такі були завжди. Ви мені писали декілька коментарів, що хтось писав, що та за місяць вже була карта, хтось писав, що там близько 4 місяців чекав пластик. Це тільки сам період, коли від децизії ти чекаєш пластикову карту.
Це не весь період очікування карти. Блін, дуже по-різному. Я надіюсь, я 7 місяців, як там хтось мені остатньо писав, не буду чекати. От хотілося б в лютому вже її забрати і поїхати знімати щось цікаве показувати. З документами в Польщі тут величезні якісь проблеми з цією всією бюрократією. З мого досвіду в мене було так. Перша моя карта побиту, я її чекав 10 місяців. І причому цих 10 місяців це було разом з пластиком. Тобі ж я там за 9 місяців отримав децизію, і 10 я вже мав карту і пластик на руках. Другий раз я чекав карту 3 роки. Да, 3 роки. Польща, one love. Отримав я цю саму карту на 2 роки. <laughs> Чекав 3, отримав на 2. Польща, я тебе люблю просто. І зараз ось третя карта. В лютому буде, мабуть, рік. Ой, в кінці, кажу в лютому, в березні буде рік, як я чекаю вже цю карту. Децизія прийшла навіть досить швидко. Я щось надіявся, що я такий, о, можливо, я вже листопад, грудень поїду вже десь простори Європи катати, але <laughs> ні, немає нічого. Робота однообразна, я не жалуюсь, тому що я так зрозумів, що це фірма, на якій все рівно ти багато не заробиш, а от перекантуватися, отримати якийсь досвід, тут з цим прямо класно, особливо з досвідом. Перекантуватися це таке, а от отримати досвід тут реально можна, тому що багато де їздиш, різні місця, різні загрузки, десь фірми, да, здорові якісь, десь поменше. Зараз ось приїхав, ну, досить здорова фірма, такий склад. Плац тут невеликий, але тут і автомобілів, і якогось двіжняка немає. Так от, вже нібито є якийсь план, куди йти працювати по Європі. Я от недавно спілкувався зі своїм колегою на фірмі, який працював на фірмі «Маратон». Я думаю, багато кому ця фірма знайома. Там їздять в основному на тандемах. Дуже сильно мені нахвалював, рекомендував цю фірму. Він працював там, по-моєму, 2 роки назад. Казав, отримав непогані гроші, плюс зараз нібито там днювка 440 злотих. Це по його словах, я не кажу, що це так. Але я зайшов, почитав коментарі. Я завжди, коли шукаю якусь фірму, вбиваю її в інтернеті і пишу там відгуки водіїв, і читаю. І там такого написали, що <laughs> я більше не захотів туди йти. Хоча, в принципі, якась, може, ідея туди піти, попробувати працювати там була, тому що мені подобається, що вони їздять і Італія, і Іспанія, ну, якісь цікаві країни, не тільки та сама Німеччина.
Але начитався там такого, за все штрафи, приїжджаєш, неправильне давлення в колесах, тобі мінус штраф виписують, коротше. Не вислав до фотку документа, мінус штраф виписують там. Тріснуте десь стекло, в лобове чи не лобове щось попало, теж ніби як щитують з водія, причому 1300 злотих. Ну, коротше, дуже багато негативних відгуків, типу, в другій половині 23-го року змінилося керівництво і все стало дуже погано. <laughs> Ні, пишуть якось так. Розглядаю різні фірми, різні варіанти. Чесно кажучи, не тільки на С плюс Е. Також я ще думаю плюс-мінус за С категорію, може щось цікаве там знайду. Ніби як якийсь варіант, куди можна піти, він уже є. Єдине, ось треба дочекатися карти. Не хочу затягувати цей відос, робити хто знає яким по довжині, бо по факту <laughs> інформації було дуже мало. Поділився тим, що є, тим, що от як працюю. Напишіть якісь питання, може в кого є. Пишіть, будь ласка, їх в відео, бо дуже багато хто мені пише десь в Телеграм чи Інстаграм. Пишіть, будь ласка, все в коментарях, бо я, чесно, трошки задовбався відповідати кожному окремо в приватні повідомлення. Коли ви пишете в коментарі, це бачать всі. І мені тоді задають набагато менше питань в приватні повідомлення. Плюс, як-ніяк, я думаю, якась двіжуха в коментарях, те, що їх більше, можливо, якось продвигає канал. Вдячний за перегляд. Якщо відео якось сподобалось або не сподобалось, відреагуй. За підписку буду дуже сильно вдячний. І до наступної зустрічі!